А тепер погляньте, що в нас з'явилося. Так, це геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Перший у нас що? Круг. Другий квадрат, третій трикутник. Що у нас перший? Круг. Що третій? Трикутник. Що посередині? Квадрат. Якого кольору круг? Зеленого. Якого кольору квадрат? Синього. Якого кольору трикутник? Фіолетового. А скажіть, будь ласка, скільки кутів у трикутника? Порахуємо. Один, два, три. У трикутника три кута. А скільки кутів у круга? У круга зовсім немає кутів. Правильно. А скільки кутів у квадрата? Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. Погляньте, у нас є коробки, намальованими на ними геометричними фігурами. Квадрат, трикутник, круг. Давайте розкладемо предмети за формою. На яку фігуру схожий портфель? Він схожий на квадрат, а пірамідка на трикутник. На що схожий годинник, будильник? На круг. На що схожий м'ячик? Також він схожий на круг. А шапочка на трикутник. На що схожа картина? На квадрат. Молодці, малята, рушаємо далі. Погляньте, у нас є різні предмети. Так, це предмети українського побуту. Куманець, віночок, глечик, рушники, тарілка, колосочки. Давайте порахуємо, скільки в нас рушничків. Один, два, три. Скільки рушників? Три рушники. Скільки у нас тарілок? Одна тарілочка. Скільки у нас віночків? Один віночок. Скільки куманців? Один, два. Скільки у нас глечиків? Один, два, три. А скільки у нас колосочків? Один, два.
Скільки віночків? Один. Скільки рушничків? Три. Скільки куманців? Два. Скільки колосків? Два. Скільки тарілочок? Одна. Скільки глечиків? Три. Добре. А тепер погляньте, у нас є поличка. На ній розставлені різні предмети. Що стоїть на верхній поличці? Тарілочка і один, два, три чашечки. Що стоїть на другій поличці? Чайник і один, дві тарілочки і також чайничка, чайничок. Де більше стоїть тарілочок? На верхній чи на нижній поличці? Так, на верхній поличці стоїть менше тарілочок, ніж на нижній поличці. А що треба зробити, щоб тарілочок стало порівну? Нам треба на верхню поличку додати ще одну тарілочку. Тепер тарілочок стало порівну. А чашок де більше? На верхній поличці чи на нижній? На верхній поличці більше чашок. Наскільки? Дивіться, одна, одна, а дві зайві на дві чашки. Що треба зробити, щоб стало порівну? Добавити ще дві чашечки. Так? Тепер погляньте. Раз, два, три. Один, два, три. На верхній поличці три чашечки, на нижній поличці також три чашечки. Діти, у нашої ляльки порвалося намисто, і нам треба його полагодити. Намисто з трьох ліній. На першій лінії намиста йде великий жовт... червоний круг, великий синій квадрат і жовтий трикутник. Червоний круг великий, синій великий квадрат і подалі ми покладемо жовтий трикутник. Далі знову червоний великий круг, синій великий квадрат, жовтий трикутник, червоний великий круг, синій великий квадрат. Друга лінія намиста. Жовтий круг, червоний маленький, жовтий великий, червоний маленький. Тепер кладемо жовтий великий, червоний маленький, жовтий великий, червоний маленький, жовтий великий, червоний маленький і знов жовтий великий круг.
І остання лінія у нас іде маленький синій квадрат, великий зелений квадрат, помаранчевий круг, маленький синій квадрат, великий зелений квадрат, помаранчевий круг, маленький синій квадрат, великий зелений квадрат, помаранчевий круг, маленький синій квадрат, великий зелений квадрат. Ось ми полагодили з вами намисто для нашої ляльки. Діти старшої групи виготовили з геометричних фігурок тваринок, а нам потрібно заселити їх у будиночки. А які вони використали геометричні фігури? Круги, квадрати та трикутники. І які тваринки в них вийшли? Ведмедик, зайчик та лисичка. Давайте допоможемо ведмедику знайти його будиночок. Ведмедик буде жити у найбільшому будиночку. Де він? А ось його будиночок, він найбільшого розміру. Де буде жити лисичка? В якому будиночку? Ось в цьому будиночку буде жити лисичка. А в якому будиночку буде жити зайчик? В найменшому будиночку. Так, малята, я сподіваюся, що вам сподобалося сьогодні грати в математичні ігри. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята! До нових зустрічей!